Вони вели боротьбу з невидимим ворогом. 14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Традиційно пам'ятний захід організували і в Івано-Франківську. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Алло, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит?
26 квітня 1986-го на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталися два теплових вибухи, які повністю зруйнували реактор. Тоді до ліквідації наслідків катастрофи були залучені понад 600 тисяч осіб. Місяць перебування там, як сьогодні, пам'ятає пані Оксана.
Заїхали вечором, мертве місто, повністю мертве місто, будинки порожні, світла немає, абсолютно, темнота. Якось так жутко було, неприємно. Завезли нас в поліклініку, ми познайомилися з поліклінікою вечором, де ми будемо працювати. Дуже було жутко дивитися на балконах, побачивши колясочки дитячі і авоськи, що люди полишали. Це була картина, неописуєма.
До Чорнобиля пані Оксана приїхала восени, декілька місяців після вибуху.
Ми не думали нічого тоді поганого. Ми надіялися, що все буде добре. Все ми виконували свій обов'язок. Профогляди проводили, і хто набирав уже дозу, списували. Нове поповнення теж проходили повністю огляд комісію. Були у нас всі спеціалісти. З Франківської області була вся бригада, 37 чоловік. В поліклініці це повністю наша була бригада.
Вшановувати учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС розпочали 14 грудня, як згадку про завершення будівництва саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком у 1986-му.
Ми щороку збираємося 14 грудня, щоб відзначити День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це була, скажімо, така темна сторінка історії України. Місто Івано-Франківськ не може залишатися осторонь, оскільки серед його мешканців були і є ті, хто свого часу захищав і Україну, і світ від цієї радіаційної небезпеки.
Внаслідок катастрофи прямого радіаційного ураження зазнала 12-та частина території України, де постраждали більше 3 мільйонів осіб.